Асаламу алейкум! Ласкаво просимо. Сьогодні ми з вами здійснимо подорож тривалістю 15 століть зі світу зануреного у пітьму у всіх сенсах цього слова у справжню епоху, наповненою наукою та світлом подорож, яка проведе нас через глибину розуміння духовності, і пояснить, як релігія взаємодіє з наукою, зі знанням та ідеєю пророцтва. Ми обговоримо явлення пов'язане із затемненням місяця та сонця, і наведемо дивовижні пророцтва, докладно описані пророком Мухаммедом, мир йому та благословення Аллаха, близько 15 століть тому. Святий пророк мир йому благословення Аллаха, зробив наступне пророцтво. прийде час, коли люди моєї громади будуть найгіршими творіннями під небесним склопінням. Він пророкував, що стан релігійних священнослужителів та імамів у мусульманському світі буде таким, що вони читатимуть Коран, але сенс не йде до їхніх сердець, а буде лише на їхніх хустах. Він згадав, що мечеті будуть сповнені тих, хто молиться, але вони будуть позбавлені керівництва. За його словами, такою буде доля мусульманського світу. Ми бачимо це передбачення, зроблене самим святим пророком мирію і Словання Аллаха, засновника мусульманської уми, показує, яка доля чекає мусульман у майбутньому. Той самий час він розповів нам інше просто, повну надії та потребу в приході імама Махді та обітуваного месії. Ми віримо, що обидва ці просто справдилися. Якщо б ми подивимось на просто про долю мусульман, ми переконаємо, що воно виповнилося в наш час, і ми побачимо, що люди багато в чому є найгіршими творіннями під небесним склепінням. Існують такі заборонені групи, як ІДІЛ, Боку Харам, Аль-Каїда Талібан. Всі ці групи, як ви знаєте, здійснюють свої дії в ім'я ісламу. Вони можуть прикриватися ісламом, але їхні дії повністю суперечать ісламу. Це ще раз доводить, що воно справдилося, і згідно з другим, просто той реформатор Месія Махді мав зробити духовне перетворення у цих людей і навчити їх істинному ісламу. Отже, пророк мир йому мої благословення Аллаха, у своєму прості про пришестя Месії та імама Магді також. Що писав нам точні ознаки, сказавши звертайте уваги на ці ознаки це будуть символи його прибуття, ознаки його праведності. Одним із знамень цих найвидатніших знаків були знаки затемнення місяця та сонця. Деко зараху дара кітення کرتے ہیں کیا اشارہ نظریں اٹھا کے اپنی دیکھو ذرا خدا را کہ چاند اور سورج کرتے ہیں کیا اشارہ جس کے تھے منتظر وہ شاہکار آ گیا ہے وہ گل رش کے گلزار آ گیا ہے جس کے تھے منتظر وہ شاہکار آ گیا ہے وہ گلزار رش کے گلزار آ گیا ہے دین محمدی کا غم خوار آ گیا ہے وہ میرے کاروانے ابرار آ گیا ہے نظریں اٹھا کے اپنی دیکھو ذرا خدا را کہ چاند اور سورج کرتے ہیں کیا اشارہ Мене звуть доктор Ерік Крістіан, я науковий дослідник НАСА. Місячне затемнення це коли місяць проходить крізь тінь землі, опинившись на лінії сонця та землі. Тобто, припустимо, що ви сонце, я земля, тоді місяць розташований за землею. І тоді, зазвичай, у повний місяць ми можемо спостерігати затемнення місяця. Повний місяць настає коли місяць вище або нижче землі, але коли земля і місяць вишуковуються строго по одній лінії. Земля відкидає тінь на місяць, і місяць починає темніти, втрачає своє сяво, і Така подія тривала кілька годин. Це і називається місячним затемненням. отже, насправді існують три типи місячних затемнень: є повне місячне затемнення, це коли місяць повністю перебуває в тіні землі, і весь місяць стає темним. Також є частково місячне затемнення, коли тінь падає на половину або меншу частину місяця, і ви можете побачити, що в певний момент фази місячного затемнення одна частина місяця стає темною, а друга залишається світлою. А є ще третій тип званий напівтіньове затемлення, яке насправді трапляється досить часто, але воно не так помітно. Момент знаходження місяця на краю тіні землі місяць трішки тоскніє, і на такий ледь потемнівший місяць люди практично не звертають увагу, оскільки це не є цікавим. Сонячне затемнення це коли по порядку вишуковується сонце, місяць і земля, тобто в цьому випадку Місяць опиняється перед землею. І як правило, це відбувається в період молодого місяця, тому що ви не зможете побачити освітлену сонцем сторону місяця, а ви бачите тільки її темну сторону. Як світло місяця висвітлює землю, так тінь місяця потрапить на землю. Але оскільки місяць менший за землю, тінь від місяця падає на землю лише на невелику і обмежену ділянку землі. Сонячне затемнення відрізняється від місячного тим, що місячне затемнення спостерігається на всьому нічному небі, і весь місяць потрапляє під тінь землі, а при сонячному затемненні тінь від місяця падає тільки на невелику ділянку землі. І сонячне затемнення спостерігається на обмеженій території Землі. Існує чотири типи сонячних затемнень. Перше ви це повне сонячне затемнення, яке є найчіткішим затемненням з усіх можливих. Це коли місяць повністю блокує сонячне світло, і ви можете побачити сильно затемнену сферу сонця, навколо якої зможете спостерігати за сонячною короною. Світло сонця сформовано так званим сонячним вітром, і так під час затемнення можна спостерігати за Сонцем. У цей момент ви можете дивитись на сонце неозброєним оком. Існує також кільцеобразне сонячне затемнення, це коли місяць менший за сонце і перекриває його повністю. У першому випадку нам незвичайно пощастило, тому що ми спостерігали за місяцем, розмір якого майже точно відповідав розміру сонця. Відомо, що орбіта місяця навколо Землі не дає нам однакової відстані до Землі. Іноді місяць далі, а іноді ближче до землі. І коли він знаходиться далі, ми бачимо, що розмір місяця в цьому випадку менший, ніж розмір сонця, і він не перекриває сонячний диск повністю. І навколо місяця видно кільце від сонця. Інший вид це не неповне сонячне затемнення. Це коли місяць проходить перед сонцем, але прикриває тільки якусь частину сонця. Існує ще четвертий випадок, при якому відбувається дивне та рідкісне явище, яке називається гібридним сонячним затемненням. Це відбувається в момент повного сонячного затемнення. Коли момент затемнення місяць тінь повністю перекриває сонце і потім формує кільце сонячне затемнення, таке явище буває лише один-два рази за сто років. Воістину наш Магді має два знаки, яких не було з моменту створення небес і землі, а саме місячне затемнення, яке відбувається в першу ніч місяця, Рамадан. Тобто перша ніч з усіх ночей, в яких може відбутися місячне затемнення, і сонячне затемнення в середині дня, тобто в середині з тих днів, в яких можливо сонячне затемнення, і ці знаки не з'являлися з моменту створення Богом небес та землі, Отже, давайте ще раз звернемось до просто про місячне та сонячне затемнення, воно говорить про те, що місячне затемнення відбувається на початку місяця Рамадан. Це не означає буквально, що перший день Рамадану, тому ж, з наукової точки зору місячне затемнення не може статися перший день Рамадану. Місячне затемнення може статися тільки при повному місяці, тобто 13, 14 або 15 числа місячного циклу. Це три можливі дні, коли може відбутись місячне затемнення. Таким чином, коли в Хадісі йдеться про перші числа. Рамадану, це означає, що затемнення з можливих днів з 13 по 15 число відбувалось перший день Рамадану, тобто 13 числа місяця Рамадан. Згадане просто про затемнення справді відбулося 13 рамадану 1894 року. Це той день, і рік, коли випонулось просто пророка про місячне затемнення. Отже, 21 березня 1894-го сталося неповне місячне затемнення, коли неповна частина місяця була заблокована тінню землі. І за цим явищем спостерігали в країнах Європи, Південної Америки, Африки. при ясній погоді, люди могли спостерігати, як світло місяця частково згасло під тінню землі. Тепер, коли ж мало стати сонячне затемнення, ми бачимо з хадісу, що сонячне затемнення мало відбутися в середині місяця Рамадан. Це не означає, що саме 15-го числа місяця Рамадан, оскільки це неможливо з наукового погляду. З погляду науки сонячне затемнення можливе лише 27, го 28-го чи 29 го числа за місячним циклом. Так тут наводиться три можливі дні. Коли згідно з хадісами може стати сонячне затемнення, і воно сталося в місяць рамадан, 28-го числа рівно між 27-м, 29-м числом, тобто середині цих днів. О, отже, згідно з простом, це затемнення сталося 28 числа на місяць Рамадан 1894-го. Це затемнення викинуло пророцтво і підтвердило хадіс повна. 6 квітня 1894 сталося повне сонячне затемнення. Насправді це було гібридне сонячне затемнення. Частина світу бачила сонце лише як кільце. Сонце не було повністю заблоковане. І так, це було одним із тих незвичайних гібридних затемнень. Воно відбувалося в частині Індії, Китаю, приміщалося східним узбережжям Індії, де 6 квітня могло спостерігатись повне сонячне затемнення. В хадісі святого пророка мир йому та благословення Аллаха говориться, що будуть два знаки місячне та сонячне затемнення, яких ніколи раніше не було в історії часів створення небес та землі. Отже, у деяких людей може з'явитись заперечення, мовляв, як це може бути правдою, якщо ці затемнення відбуваються протягом усього існування людства сотні, якщо не тисячу разів. Таким чином, повне сонячне затемнення відбувається в середньому трохи річ одного разу на рік. Частково сонячне затемнення відбувається частіше в порівнянні з повним затемненням. Вони трапляються частіше ніж раз на рік. Іноді також відбуваються і кільцеві сонячні затемнення. І Я так думаю, що в середньому виходять близько 240 повних частково або кільцевих затемнень за 100 років. При цьому ми повинні пам'ятати, що святий пророк мирі йому та благословення Лага не говорив, що ці затемнення ніколи не відбувалися в ці дати раніше. Його слова, що ці два знаки, яких раніше не було, означає, що ці два знаки відбувалися на честь людини. Вони ніколи раніше не використовувалися як символи для підтвердження істинності претендента. Отже, ці знаки сталися як природне явище з погляду науку, але як незвичайне явище з погляду вчення про те, що Бог ніколи не використовував ці ознаки як свідчення правдивості свого посланця. так, що як я вже сказав, ніколи раніше Бог не використовував ці два природні явища як знаки підтвердження правдивості людини. Отже, вперше ці сонячні та місячні затемнення виявилися ці дати і були передбачені на честь приходу Месії та Магді. І коли вони проявлялися його дні, він представив їх як доказ своєї праведності. Таким чином він виконав вимоги про те, що ці події в контексті знаків були вперше виявлені для свідчення правдивості претендента на пророцтво. У минулому, у шостому-сьомих століттях нашої ери, у першому тисячоріччі нашої ери, у ці часи це було б неймовірно складно передбачити, коли станеться повне сонячне затемнення та повне місячне затемнення. І ви, мабуть, могли б передбачити їх, тому що вони трапляються двічі на рік. Так звані сезони затемнення, де всі сонячні та місячні затемнення відбуваються приблизно в один і той же час, приблизно в березні та вересні кожного року. Отже, ви можете зробити деякі прогнози. Але існує проблема в повних сонячних затемненнях. Лише обмежена частина землі може побачити повне сонячне затемнення. Розрахунок для визначення того, де буде повне сонячне затемнення, справді складний. Ви можете передбачити, що в такий день може стати частково або повне сонячне затемнення десь на землі, але набагато складніше передбачити, де це відбуватиметься. Ми можемо зробити це за допомогою комп'ютерів, але я думаю, що тоді це було за межею можливого розрахунку. Тепер, коли у нас є предісторія просто Святого Прока, мир йому та благословення Аллаха, про те, що коли буде претендент на просто, відбуваються сонячні та місячні затемнені, і вони будуть ознакою його праведності. І коли ми вивчаємо життя обітуваного Месії мир йому, ми бачимо, що в 1889 він заявив, що він реформатор, у 1890 році він заявив, що він Месія. У 1891 році він заявив, що він Імам Махді. До цього моменту ці знаки не виявлялися, і ці знаки відбувалися місячні та сонячні. Нішні затемнення мали відбуватися в певні дні Рамадану. 1894 року, як ви знаєте, в період продовження його місії, 13 числа місяця Рамадан, що відповідає 21 березня 1894 році, сталося затемнення місяця, а потім 28 числа Рамадану, який 6 квітня 1894 року, сталося сонячне затемнення. Отже, 1894 року в Рамадан, 13 числа першого дня, відбулося місячне затемнення, а 28 числа місяця Рамадану, в середині можливих днів, сталося сонячне затемнення. І вони сталися після того як обітуваний Месія зробив свою заяву. Таким чином, ці дві ознаки є істинністю його заяви.